Привіт! Сьогодні до нас прийшла посилка з Німеччини.
І зараз ми розпакуємо її і подивимося, що там всередині. Ого, тут навіть, щоб не пошкодити, запакували аж в три коробки. Зараз ми подивимося, що в першій коробці. Ого.
В цій посилці ранець,
Та папка. Зараз ми подивимося, що в другій посилці. Щоб не ушкодити, тут навіть дали повітряні бульбашки.
стільчик для лялькового будиночка.
Грубка для лялькового будиночка. Лампа для лялькового будиночка.
Зараз ми розпакуємо третю посилку. Ранець,
Судочок
пляшечка.
та сумка.
Дякуємо компанії myMeest за те, що вони завезли нам цю посилку надійну і неушкоджену.
Па-па!